Короткий огляд гібридного інвертора на двадцять чотири вольта живлення від акумуляторної батареї і чотири і два кіловата вихідної потужності. По лінії живлення від сонячних панелей інвертор має вбудований грозозахист, також автоматичний вимикач на постійний струм. Основна мережа двісті двадцять вольт приходить через диференційний автомат, вихід інвертора же проходить через звичайний автоматичний вимикач на шістдесят три ампера. І у разі виникнення якоїсь нештатної ситуації є можливість оперативно знеструмити лінію живлення від акумуляторної батареї. Знизу інвертор має клемники для приєднання входу і виходу мережі двісті двадцять вольт, клеми для приєднання акумуляторної батареї, також вхід сонячних панелей. У нас тут один ем пе пе те-трекер, вимикач і, е, дисплей на передній панелі. Наконечники по входу з акумуляторної батареї на сто ампер, що, на мою думку, мало для живлення двадцять чотири вольта і вихідної потужності у чотири і два кіловата. Провода живлення від акумуляторної батареї мають силіконову ізоляцію і переріз шість а ве ге, що приблизно дорівнює тринадцяти міліметрам квадратним. Встановлено вісім запобіжників. Всередині корпусу спостерігаю аж чотири вентилятори охолодження. Ні на одній із плат я не спостерігаю додаткової ізоляції у вигляді лаку. По лінії ді сі інвертор має чотири електроліта на шість тисяч вісімсот мікрофарад шістдесят три вольта. На високовольтній шині інвертор має два електроліта на триста тридцять мікрофарад п'ятсот вольт. Знявши плату керування, можна побачити транзистори, які прикручено до радіатора. Інвертор приїхав з невеличким ушкодженням. З подібним пошкодженням основної силової плати, я думаю, зіткнеться не одна людина, тому при купівлі подібного інвертора одразу знімайте з нього кришку, дивіться на стан основної плати, тому що точки кріплення вони розташовані далеко один від одного, і будь-який механічний вплив зовні, тобто десь уронили цю коробку, десь при транспортуванні, десь ще щось, і тим самим, виходить, у нас може бути проламаний текстоліт в будь-яких точках кріплення, тобто може і тут, і тут бути, і де завгодно. Плата масивна, компоненти важкі, і тим самим, я ж кажу, завдяки, ну, відсутності додаткових точок опори, текстоліт не витримує тих навантажень і проламується у деяких місцях. Стосовно ремонтопридатності також є зауваження. Ось, наприклад, при виході з ладу транзисторів синхронного випрямляча дуга може пошкодити плату керування, оскільки ніякої діелектричної прокладки між ними немає, а відстань доволі мала.